В досить оригінальний спосіб відзначили Всесвітній день книги та авторського права в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Студенти та викладачі кафедри реклами та зв'язків з громадськістю економічного факультету зорганізували збір книжок для вузівської бібліотеки та конкурс «Найкращий читач університету». Наш кореспондент Надія Семенкович теж долучилася до збору літератури.
Книга в наш час – не дешевий подарунок, але студенти і викладачі кафедри реклами та зв'язків з громадськістю зібрали для бібліотеки вишу чимало книжок. Цей своєрідний дарунок вони приурочили до Всесвітнього дня книги та авторського права.
Цією акцією наші студенти Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького хотіли привернути увагу до потреб і до корисності читання. До буккросингу та обміну книгами приєдналося багато наших викладачів і студентів і довели, що вони люблять читати, хочуть читати. Книг ми зібрали чимало. І дуже приємно, що наші студенти читають, адже є статистика, на жаль, свідчить про те, що наша сучасна молодь все менше і менше читає. А ми розуміємо, що хто перестає читати, той перестає мислити.
У бібліотеці, куди принесли зібрані книги, відбувся конкурс «Кращий читач університету». За його результатами переможцем визнана студентка третього курсу кафедри реклами та зв'язків з громадськістю економічного факультету Юлія Пасемко, яка за 3 роки прочитала в бібліотеці більше 500 книжок. Спеціальні призи університету, подарунковий кобзар Тараса Шевченка, отримали найактивніші читачі: Надія Шутак з юридичного, Марія Ткачук та Іванна Дембич з економічного факультетів, Катерина Вінтонів з архітектурного та Мар'яна Герба, третьокурсниця юридичного коледжу.